сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом». Це проєкт «Ми поряд». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні я радий вітати наших гостей, які е, вже третій рік, на жаль, у нас третій рік війни, повномасштабної, роблять сітки, кікімори, маскувальні халати, ноші для наших військових і піддупники. Під-, про піддупники ми обов'язково розкажемо, що це таке, трішки пізніше.
Да.
Це Ірина Присяжнюк, організаторка волонтерського центру «Тетріс», та Тетяна Скомаровська, волонтерка волонтерського цеху «Тетріс», буде, так, буде тавтологію таку робити, е, журналістка, моя колега, і я хочу сказати, що саме завдяки волонтерському центру Тет-, центру «Тетріс» наші військові отримали тисячі квадратних метрів маскувальних сіток, сотні кікімор, сотні маскувальних халатів, сотні нош. До речі, ви ведете е, якусь таку статистику, скільки ви зробили
Перший рік ми не вели статистику, а з другого року ми почали вести статистику. Це більше п'яти тисяч уже сіток.
готових сіток? Угу.
Готових сіток розміром шість на чотири е, на даний момент. Раніше ми плели і десять на чотири, і вісім на чотири, які робили закази. Ну, в основному зараз шість на чотири, стандартний розмір.
Хто плете сітки зараз?
Е, на даний момент у нас е, люди ті, які з перших днів були, мало хто долучається нових. Е, багато у нас люди пенсійного віку, дівчата після роботи приходять, і також багато переселенців.
Угу.
Переселенці, навіть люди, які жили в сусідніх домах, у нас тут зустрілися, познайомилися, да.
І познайомилися. Ну, ви вже друзі всі, так, в цьому волонтерському центрі?
Ну, ми не то, що друзі, ми вже родина.
Родичі, родина, родина.
Да.
Е, ви, до речі, як зустрілись з пані Тетяною? Хто, хто вас зустрів, хто вас ем, е, познайомив, чи, можливо, ви вже були знайомі безпосередньо до, до Тетрісу?
Ми не були знайомі. Пані Тетяна до нас прийшла.
Я принесла спочатку якісь банки, потрібно було, мені сказали, куди принести.
А для чого банки?
А для консервації збирали, тут же ж все раніше збирали саме в цьому приміщенні.
Mm. Тож ми не говоримо тільки про сітки і про плетіння. Це ж був...
Звичайно, на початку
На початку війни ми збирали все. Ну, ми і на даний момент банки лиємо для того, щоб хлопці зігрівалися, окопні свічки вони називаються.
Угу, угу, угу. І ви принесли банки.
принесла банки, бачу, плетуть дівчата. Думаю, ну, кожен має щось робити, тому що хлопці там на війні, хто залишається тут, треба долучатись. Тому ми, коли працювали раніше, ми більше проводили ефіри з нашими е, бійцями, які приходили там п'ятнадцятий, вже шістнадцятий рік, з чотирнадцятого починаючи. А потім Ви знаєте, там така була команда, що не залишитись там неможливо було. По-перше, дружні, один одного розуміючи, хоча були всі з різних регіонів, скажімо так, тому що переселенці були із Луганська, із Херсона, Краматорськ, Маріуполь, ну, тобто
Угу.
Донецьк, Луганськ.
Донецьк, Луганськ, так. І якось всі об'єдналися, і, ну, я відчула там якісь такі рідні душі. І залишились, ми навчили мене плести сітки. На початку теж не все виходило, тому що ось до нас люди, які приходять, хвилюються, не так, не туди поведу. Так само і я. В мене ніяк воно не клалося. Я готова була різати, носити щось, але потім потихеньку все навчилися. І саме на сітках я більше спеціалізуюсь. Кікімори я не пробувала плести, але це теж дуже кропітка робота. До речі, наша колега Марина Тепленко, вона плете кікімори і теж долучилась.
Угу. Ну, це більш, як, як не знаю, чи це правильно сказати, більш кваліфікована, я маю на увазі висококваліфікована робота плести кікімору. Чи це неважливо? Кікімора, сітка, просто стаєш на сітку, плетеш сітку, стаєш на кікімору, плетеш кікімору.
Е, Неважливо, що ти плетеш, воно затягає. Ти плетеш одну ленточку, потім другу, потім третю, потім четверту, потім дивишся десять часов вечора.
Угу.
Е,
Але вже готовий виріб.
До речі,
Чи, чи поки не стане готовий виріб,
да. Ну, в основному ми
не один.
не йдете?
стараємося до того, щоб вже готовий виріб залишити.
Угу.
Закінчуємо ці сітки, потім натягуємо інші, тому що зранку прийде перша зміна. Ми трішечки розділились перша і друга зміна, бо не всі можуть приходити зранку. Більше пенсіонери, які не працюють, працюють в першій зміні, а потім друга зміна з роботи, із шоку приходять працівники і до вечора, до десятої, до пів одинадцятої, тобто поки не закінчимо. А кікімори – це кікімори, ми ж маємо сказати, що це для наших розвідників захист. І, е,
Це для розвідників, для снайперів, ті, хто мають бути в тіні, кого не, не
Да.
звичайно.
має бути видно сто відсотків. Ем, кікімори теж, як і сітки, йдуть по сезонах, так? Тобто різні кольори.
Обов'язково. Е, Вони йдуть, е, допустимо, весна вона йде зелена, літо вона йде зелена, потім осінь вона починається жовта, до зими вона йде коричнева, зимою вона йде біла. Ну, все по сезону. А хлопці навіть пробували, експериментували, вони робили, вдівалися кікімору, ховалися в лісі і просили, щоб їх знайшли.
Угу.
Е, Довго шукали, тому що вони ще там додають ветки, там ще всякої трави.
Листя.
Да, листя, ну, кікімори дуже хороші. Багато нам відгуків від хлопців приходить, що подяк, що дуже вони професійні.
Ну, ви ж пам'ятаєте перші, можливо, не не місяці, а перші тижні війни, коли казали, приносьте весь свій непотрібний одяг, ми його будемо різати, робити сітки, так. Потім виявилося, це не, не дуже ефективно, тому що сітки виявлялись достатньо строкатими, і їх було, можна було ворогу побачити, і тоді вже почали переходити, і ви безпосередньо, так, на сітки якогось одного кольору, так?
Е, Одного разу нам хлопці просто принесли агроволокно, воно було чорного кольору. Ми подивилися і поняли, що це хороший матеріал, з якого можна плести ці сітки, вони будуть легенькі.
Матеріал.
Тому що е, мені задали таке питання: ти коли-небудь несла повний мішок тканини мокрої? Я кажу, ні. Каже, то візьми намочи і попробуй. Е, я поняла, що треба щось шукати інше, щоб воно було легке, було хороше. І ми обдзвонили всю Україну і знайшли крашене агроволокно. Потім вони почали його красити під піксель, потім під мультикам. І зараз ми получаємо вже ту тканину, з якої, получається, вона зливається з тою місцевістю, на якій хлопцям вона потрібна.
Як ви можете охарактеризувати одним з кількома фразами людей, які зараз працюють, ну це робота у волонтерському цеху «Тетріс»?
Незламні, тому що, не дивлячись на те, що в кожного якась зайнятість вдома, всіх родини, всіх якісь справи, та й після роботи не так вже легко їм приходити, я вам скажу, це теж втома, тому що в дві зміни працюється. То вони, це дуже сильні люди, дуже віддані і небайдужі.
Під час процесу плетіння, що відбувається в самому цеху? Іде спілкування, можливо, співаєте, можливо, якийсь хтось щось розповідає, можливо, це якась іде черга в когось, ти тепер розповідаєш щось цікаве.
Дуже багато ми часто співаємо українські пісні народні. До нас приєдналися поети наші, письменники. Вони нам розказують багато своїх віршів, розказують всякі історії з життя. Дуже цікаво. Вони до нас приходять по п'ятницях. Це просто такі лекції, ти слухаєш їх з задоволенням.
Це такий поетичний клуб на базі тринадцятої бібліотеки «Поезія незламних» на чолі з Вірою Гранатовою. Вони приходять, да, по п'ятницям, це в них вихідний день. І ви знаєте, ви не повірите, але там більше почалося спілкування навіть між ними самими.
Між, між собою.
Вони більше дізнались один про одного. Кожного разу презентується якась книга чи що. Ми не можемо кожного разу прийти на їхні презентації, тобто такі якби маленькі презентації проходять у нас. От Лариса Сичко, наша письменниця, вона також презентувала у нас спочатку свою книгу і тут і залишилася.
Угу.
В неї в Яр була книга, і взагалі Лариса дуже багато розповідає нам історичних таких фактів, про які навіть Я теж дізнавалася, не чула, це було дуже цікаво, і, і людям цікаво, і поезія її. Галина Рибачук-Прач, теж наша поетеса. Ще багато було зустрічей з іншими творчими людьми. Наш хор Скалецького, який нас підтримав, нас виступав і, до речі, добре допомагав з коштами. Вони, де б вони не виступали, все одно вони приносили нам якусь копійчину, тому що кожна, кожна гривна дуже, дуже потрібна.
Ви волонтери, ви працюєте безкоштовно, ви, вам не платять зарплату, ви ніде не рахуєтесь як волонтери е, е, на якомусь іждівенні, так би мовити, так?
Да, ми працюємо безкоштовно. Ні. Ні.
Ем, зрозуміло, що потрібні кошти на матеріал, принаймні на матеріал, да, будемо говорити про матеріал.
Да. На матеріал, да.
А, зрозуміло, що десь ці кошти треба брати. Яка зараз ситуація із тим, щоб із залученням коштів, де ви їх берете, якщо можете сказати, і яка ситуація із вільними руками?
Е, Ситуація з вільними руками дуже критична, мало людей зараз, е, порівняно з тим, що ми перший рік робили десь близько під двісті сіток в місяць, то зараз ми з'їхали вже до ста сіток в місяць. Е, тяжко люди чомусь м, перестали ходити, так як ходили раніше. Ну, ми не падаємо духом, ми знаємо, що ми все одно нашим хлопцям потрібно. Хлопці дзвонять, хлопці дякують, хлопці кожен день просять сітки, тому що їх дуже багато потрібно. Їм треба і техніку накривати, і окопи накривати, і бліндажі накривати. А ми не можемо їм, щоб не допомагати.
Ви приймаєте донати, ви збираєте кошти?
Да, ми донати приймаємо, тому що, от, допустимо, одна сітка готового виробу коштує тисячу гривень. Ми вже порахували. Е, Ми купляємо основу на сітки. Да, дівчата багато шока нам плетуть с- основу на сіток, вони купляють нитки. Е, Агроволокно, один рулон коштує п'ять тисяч, е, піксельного або мультикамовського. Е, Чисто агроволокно коштує три тисячі гривень. Це один рулон, це буквально на дванадцять сіток.
Угу.
М-м.
А
Тяжко з грошима дуже.
То, по суті, собівартість сітки одної одна тисяча гривень.
Тисяча гривень, да.
Не так вже і дорого. Ну, на наші ціни.
Ну, на наші ціни, да, ну так як е, донатів зараз мало і люди не донатять, то для нас це, звісно, тяжко, тому що ми стараємося десь знайти ці гроші, тому що потрібно хлопцям сітки. От зараз білих вже багато стали хлопці замовляти, ну його треба за щось купити.
стосовно ще робочих рук, справа в тому, що з нами багато працювали наші переселенці, але вони теж влаштувались і на роботу, і їм вже важче. Дехто поселився навіть в селі, і, і їхати, це кошти. Хтось в Луці Мелешківській живе, навіть проїзд туди-сюди.
Ну так.
Це теж зараз на даний час, якби можна було хоча б якісь проїзні квитки їм на допомогу, але ну, не так все просто, і тому менше людей стало.
А є люди, які останнім часом все-таки приходили до вас от, і залишились в команді за останні три-чотири місяці? Чи, чи ні? Чи, чи всі ті, що колись?
Є, звичайно, є, але не так багато. До нас періодично долучалися і дітки з тридцятої, двадцять дев'ятої школи, тридцять першої школи, так, але вони в вільний час свій приходили, а потім вже пішли на навчання.
З тридцять першої.
Вчора до нас, до речі, з двадцять дев'ятої школи прийшли там сьомий клас і дев'ятий, то, ну, подивилися, яка це робота, це не так все просто, спробували, так, вони, ем, спочатку в них не дуже виходило, а потім вже в кого виходило, загорались очі, їм сподобалось.
Ну і самі спробували плести.
Казали, прийдуть ще, будемо чекати.
Ви не працюєте, з, ну, здебільшого не працюєте з волонтерами, так, щодо передачі сіток на фронт, так, ви безпосередньо передаєте учасникам.
Е, Перший рік то ми працювали, у нас приходили волонтери, забирали, але зараз у нас така от черга, хлопці самі дзвонять, самі замовляють. Багато, от, допустим, дівчата у нас працюють, в яких там сват, кум, брат, е, племянник, чоловік служать, і просто так черга сама за собою получається, що хлопці, що нам вже волонтерам нема що давати, бо хлопці самі напряму це все забирають.
Ну, про вас знають і до вас безпосередньо звертаються.
Да, дуже багато, ну, на сьогоднішній день у нас більше двохсот замовлень.
Більше двохсот, тобто черга двісті, двісті замовлень.
Да, двісті, двісті сіток.
Ті, які мали бути б на вчора.
Угу.
Тобто
Всім треба срочно.
Ну, це в хороший час, це місяць, ви могли б закрити, да, цю потребу. двісті сіток. Ем, відгуки з фронту ви отримуєте?
Постійно. Хлопці дякують, хлопці, ну, якщо взяти мій телефон і передивитися кожен день, куча подяк. Хлопці дякують, тому що сітки, ну, як вони сказали, просто ідеально зливаються з природою, в якій вони базуються.
Ну, ми говоримо вже більше майже три четвертих програми про сітки, так, але ще ж ми не говорили про маскувальні халати, так, ми не говорили про кікімори, ми не говорили про піддупники, які я анонсував на самому початку. Розкажіть, будь ласка, про ці, про ці вироби ваші.
ми їх так назвали, тому що от зараз холод, почалися морози, і техніка холони. Тобто це такі невеличкі, як серветки великі, які зв'язують килимочки, так, які плетуть з трикотажних тканин, ріжуть на кусочки і плетуть.
Килимки такі навіть. Угу, угу.
Тобто цю роботу можуть робити в будь-якому місці, вдома навіть, якщо хтось не може прийти до нас на сітки. Так і жінки роблять, вони ріжуть якісь старі речі, як ми колись на сітки кидали, так, плели з них. І плетуть такі, вони міцненькі, і хлопцям дуже вони подобаються, і їм дуже зручно, і вони хоч зігрівають, да хоч чимось хочеться їх зігрівати. У нас килимочки.
Тобто це такі килимки для того, щоб сісти між тілом і, е, і землею
Землею.
Металом чи землею.
або металом був, була, був такий прошарок, щоб було тепло. Отак ми його завуальовано скажемо, але я сподіваюся, наші
Ну, да.
Всі, хто в'яжуть гачком, це дуже легко, і, тобто можуть долучатися і нам привозити, тому що у нас жінки, які сюди до нас не приходять, вони плетуть і носочки вже, і ось такі наші піддупнички для наших хлопчиків.
слухачі зрозуміли, про що це. Угу. Ноші. Ви робили також ноші.
Да, багато.
Чи, чи... Угу.
Ми робимо ноші постійно, е, тому що ноші дуже багато в нас просять, е, і ми відправляємо їх.
Угу. У вас є е, швейні машинки, у вас є люди, які цим займаються, вміють.
Да, швейні машинки. Е, у нас і люди й дома ш'ють, е, і, ну, в основному у нас шиє дівчинка-переселенка з Каховки, в основному Таня, вона в основному їх шиє.
Угу.
М. Ну, багато дуже вона їх нашиває, тому що вони дуже потрібні. М.
От беремо сітки, це на першому місці по потребах, так, з якими до вас звертаються.
Сітки, да, більше всього, да.
А на другому місці що йде?
На другому кікімори.
Кікімори.
Угу.
Зрозуміло.
Сіток просто більший об'єм потрібно.
Угу. Скільки треба часу, щоб людина навчилася? От пані Тетяна каже, і важко давалася наука, але е, середньостатистично беремо людину, якої є руки е, з потрібного місця, година часу і вже можна, можна плести сітку.
Ну, година часу. Ну, да, і будете плести, да. Будете професіоналом вже.
Ага, бачите, тобто не так все насправді і складно.
Люди переживають, думають, що вони щось не так роблять, що ми, кажуть, щось зіпсуємо. Кажу, та ні, тут не зіпсуєш, тому що
Ну, аж буває таке, що потрібно за кимось перероблювати.
Ну, буває, ну, не без цього, але людина день поплела, на другий день вже приходить, вже м, плетуть як професіонали.
А скільки осіб плетуть одну сітку? От, ну, скільки правильно так треба, щоб сплести сітку?
Е, ну, от я коли засікала, за який період часу я можу заплести одну сторону, це три години.
Тобто ви можете шість годин витратити і зробити сітку одна.
Да. Ну, більше, да, як шість годин, десь до восьми годин.
Хто вас вчив?
Ніхто. Ми самі вчилися.
Ну, сітку сплести, ладно, я ще зрозумію, це можна десь по Ютубу е, побачити, можливо, я не знаю, я, я, я в собі не впевнений, що я зможу
Все методом проб і помилок.
і помилок. А м, кікімору.
Е, точно так же. Ми дивилися, як, е, ну, в Instagram, у Ютубі дивилися, як це робиться, і так плели. Да, дуже багато дівчата, м, підбирали нитки, щоб вони були ідеально підібрані. Ну, вже до цього відносяться зараз професійно.
Угу, угу, зрозуміло. Я хочу вам подякувати за вашу роботу і які хочу запитати, Яку б ви свою останню сітку переможну хотіли б сплести? Ну, думали ж про це?
Уже сьогодні даже.
Вже почати сьогодні це робити.
Ми не думали, що ця зима нас ще застане. Якось вірилось, що буде перемога, ну як центр Європи і майже три роки війни. Ну це ж нереально, це ненормально. Не мо-, не може такого бути, щоб весь світ не міг справитись з цим покидьком, бо інакше не назвеш.
Ну, я думаю, що можна сплести сітку у формі карти України в кордонах до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Як, як <laughs> ми любимо зараз про це говорити.
Да.
А я хочу вам подякувати за вашу роботу, хочу подякувати за те, що ви, попри все, попри всі проблеми, які, з якими ви зустрічаєтесь зараз, ви продовжуєте працювати, і у вас є замовлення, у вас є черга. Я хочу, щоб черг не було, щоб взагалі війна закінчилась. Бажаю цього вам теж. Нагадую, що сьогодні ми говорили про сітки та кікімори, та ноші, та піддупники, та маскувальні халати, які роблять вінницькі волонтери волонтерського цеху «Тетріс». І в нас сьогодні в гостях були її представники Ірина Присяжнюк, організаторка, організаторка волонтерського цеху «Тетріс», та е, волонтерка волонтерського цеху «Тетріс», журналістка Тетяна Скомаровська. Дякую вам ще раз, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
А проєкт «Ми поряд» завершується. Зустрінемося вже наступного понеділка о цій же порі. Дочекайтесь.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».